Друзі, привіт!
Всім привіт! Не знаю, ви звертали увагу на той факт, що вже на багатьох каналах під відео з'явилася така кнопочка, на якій написано «Спонсорство». Ми зацікавились цим і захотіли налагодити цю функцію в себе на каналі. Ну, оказалося, що це не так просто. Тобто, ну, не існує такої якоїсь таємної сторінки, на якої там можна зайти, всадити пташечку і отримати цю функцію або цю опцію. YouTube вимагає від нас зробити якісь певні акції для того, щоб мати спонсорство в себе на каналі. Ми почали робити проходити цю процедуру. І зараз ми знаходимося десь всередині цього моменту.
Цього путі.
Да, цього шляху. Цього шляху. Ми знаходимося десь всередині. Це відео — це теж одна з складових цього шляху. От. І ми обов'язково розповімо, як це все проходило, відбувалося для тих, кому це буде цікаво. От. А зараз ми просто хотіли зробити кілька таких заяв, щоб всім було зрозуміло. По-перше, друзі, спонсорство – це цілковито, ну, добровільна така акція, ніхто ні від кого не вимагає бути спонсором якого-кольвек каналу, в тому числі і нашого. Да? Але і коли ми отримаємо спонсорство, то це не буде означати, що люди, які не приймають участі в цьому, не будуть бачити наших відео. Ви так само все це будете бачити. Ну, в разі, якщо ми почнемо робити якісь відео спеціально для спонсорів, то там, ну, буде якась, може, там різниця в цьому, ну, але до цього моменту ще поки що далеко.
Є час.
Да, далеко. А сьогодні ми запрошуємо всіх небайдужих доєднатися до спонсорства нашого каналу.
Ми будемо дуже раді.
Да, ми будемо вдячні вам за те, що ви до цього приєдналися. Спонсори отримують, ну, різного роду плюшки ми приготували для цього. Від того, ну, ми будемо, наприклад, розповідати про наших спонсорів, да, будемо друкувати їхні там імена, назви, якщо, ну, звісно, це з побажання їхнього.
Будемо спеціально, значить, робити для них якісь відеорілси. Ви, спонсори, зможуть брати участь як безпосередню участь в роботі нашого каналу, як в плануванні тематичних якихось відео, так і безпосередньо можемо.
Тобто приймати участь.
Да, ви будете безпосередньо приймати участь, будете мати певний доступ до наших відео, першочерговий доступ, будете бачити відео в першу чергу. От, тобто будуть різні такі плюшки. Ми запрошуємо всіх, да, приєднатися до спонсорства нашого каналу, всіх небайдужих. Подробиці можна буде детально вже побачити на нашому каналі, коли там з'явиться ця кнопочка з спонсорством. Якщо ви її натиснете, то ви будете бачити все, ну, всі можливості, які відкриваються для наших спонсорів. Так? Запрошуємо.
Запрошуємо вас, дякуємо за внимание.
Так. Дякуємо за увагу. Запрошуємо приєднатися до нашого спонсорства. Чекаємо на вас.
Чекаємо.
І будемо дуже вдячні. Наразі у нас все. Пока-пока.
До побачення.
До побачення. Чекаємо на вас. Да?